За традицією, кожна команда, яка брала участь в турнірі, здійснювала невеличкий презентаційний виступ, що додавало спортивному святу свою творчу неповторність. Фаворитами спортивних змагань, звичайно, були представники Житомирської школи аеробіки, серед яких члени збірної України, переможці та призери міжнародних змагань.
У дві тисячі п'ятнадцятому році у нас була бронзовий призер чемпіонату Європи Крістіна Матвійчук, яка посіла на чемпіонаті Європи третє місце у складі збірної команди України. Зараз ми готуємося взяти участь у гімназіаді зі спортивної аеробіки. Плануємо взяти участь, яка буде проходити в червні місяці в, Туре... в Туреччині.
Протягом двох днів учасники змагань довели, що аеробіка – це справжнє свято грації, краси, де спортсмен може проявити свою творчу індивідуальність. Перше командне місце завоювали саме вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард», які є вже досвідченими майстрами і кандидатами в майстри спорту.
Я выступала на чемпионате мира и Европы. Ну, призовые места я там не заняла, но в финал попадали.
Ким мрієте стати?
Тренером.
Срібні нагороди в командному заліку завоювали представниці спортивної школи з міста Сум, а бронзові нагороди здобула також житомирська команда «Юність».